Олю, привіт! Дякую тобі, що погодилась на це інтерв'ю.
Привіт.
Мені дуже цінно і думаю, що людям, які будуть нас дивитися, теж буде цінно, корисно зрозуміти, як взагалі відбувається ця робота з фінансовою радницею, які є нюанси, про що потрібно знати, особливо коли ти ще не працюєш, але придивляєшся. Та? Тому не переживай, <laughs> розслабся.
Окей, домовились.
Добре. Моє перше питання. Розкажи про свій шлях до прийняття рішення. Чому ти вирішила звернутися за послугами саме до фінансової радниці?
Скажімо так, що в якийсь момент, ну, у мене був негативний досвід управління фінансами, і через те, що не було достатнього розуміння, що і як робити, розуміння ризиків, вийшло, що достатньо велика сума грошей, яка була зароблена, вона була інвестована, і, коротше, в мене є негативний досвід. Ось так. Ось, і в якийсь момент я зрозуміла, що, мабуть, ну, досить вже перекладати відповідальність за гроші в своєму житті на когось, там, на чоловіка, якому це, ну, якби ця тема не дуже цікава, і це теж ок. На когось, що я передам гроші, ця людина буде займатися моїми грошима. Коротше, а самій потрібно, якщо навіть я передаю, то треба розбиратися, куди, що і як. Тобто такий через дуже негативний насправді досвід я прийняла рішення, да, всі негативні ситуації, вони відбуваються для чогось. І якийсь момент я якраз там проходила там навчання по фінансам, я зрозуміла, що я вже реді, готова брати відповідальність за гроші в своєму житті. І я не до кінця розуміла, що це буде означати. Потім я почала розбиратися, зрозуміла, що мені потрібно взагалі навести лад в тому, що відбувається в грошах в сім'ї, не просто вести разом з чоловіком в телеграмчики там наші витрати, хоча добре, що ми це робимо. Ми розуміли плюс-мінус, скільки нам потрібно на життя, на там їжу і все-все-все. А якось це систематизувати. І, в принципі, в мене такий запит був щодо того, щоб навести в своїх фінансах лад, ну, щоб взагалі бачити і розуміти, що в мене є, куди я хочу чи не хочу. Ну, якось, коротше, бо це на даний момент був такий каламбур, особливо через те, що це вже третя країна, в якій ми живемо, ну, з початку війни. І я розуміла, що коли я наведу лад у фінансах, то в мене може з'явитися, мабуть, ще якась така внутрішня опора. Тобто те, чим я точно можу управляти, керувати. І так як вона ще пов'язана з грошима, то в мене, я хотіла би, щоб з'явилася якась стратегія. Але то про стратегію, чесно кажучи, мабуть, зараз я вже <laughs> накручую, бо спочатку в мене просто був запит навести лад в тому всьому бардаку, який в мене відбувався.
<laughs> Да, я якраз хотіла тебе запитати, тобто запит зрозуміло, навести порядок, мені це дуже подобається, знаєш, як ми вдома інколи прибираємо і робимо перестановку, і здається, все те саме, всі ті самі речі, все те саме, але якось дихати легше, та? І воно змінюється.
Да.
І моє питання щодо стратегії, тому що запиту не було, але ми почали з тобою працювати, і ми почали говорити про це слово. Да? І от я хотіла тебе запитати, тому що люди, які будуть дивитися нас, <laughs> вони, звісно, ще не розуміють, що таке стратегія.
Угу.
І, можливо, ти зараз до кінця ще так повністю об'ємно не розумієш. Але по відчуттях поділись, що для тебе ось стратегія фінансів. Так як ти зараз це розумієш, і те, що я змогла тобі передати за ось цей період часу, поки ми працювали.
Ти знаєш, щодо стратегії, я досі пам'ятаю свій шок, коли я заповняла анкету твою, і там було питання, чи думала я про пенсію і скільки пасивного доходу, якщо я хочу такий, я б хотіла би отримувати на пенсії. І я така: воу, а пенсія ж це так далеко. Хоча насправді не так вже й далеко, в принципі. Ну, якби, і враховуючи історію того, як працює складний відсоток, що чим більше в тебе років, тим в тебе може навіть бути маленька сума, але покладена на багато років, вона в тебе виросте, виросте, виросте. То я пам'ятаю свій шок, і потім почала думати, і там, здається, написала суму там 4-5 тисяч євро, що я хочу отримувати пасивного доходу на пенсію. І потім у мене ще там було питання, а коли я хочу вийти на пенсію? І я така: вау, <laughs> а це ще важче. Тобто завдяки ось роботі з тобою і таким питанням, навіть в початковій анкеті, я почала, по-перше, розуміти, що моє життя колись – це не колись, а вже зараз я можу вже його якось створювати і планувати. Якщо простими словами, можу вже закидати вудочку, і по факту, якщо говорити про фінанси, то вже можу закладати фінанси на майбутнє, які будуть працювати на мене. Хоча, я розумію, в нашій культурі такого особливо немає, і воно зараз такі ці нейронні зв'язки я собі вибудовую. Не так воно просто вибудовується. І ти знаєш, завдяки спілкуванню з тобою я прорахувала, взагалі продумала, яку я, в принципі, освіту хочу давати своїй дитині. І в мене з'явилася вже так точна стратегія, що там, якщо ми зараз в Іспанії, що, ну, коротше, в мене з'явилася стратегія щодо її навчання. А якщо таке навчання, то скільки воно коштує? Окей, зараз ми, наприклад, з тобою прорахували там середню освіту, вищі заклади я ще не рахувала, але все одно у мене вже є якась стратегія. Потім ми прям з тобою, мені дуже круто сподобалось, як ми з тобою прораховували там те, що я планую Там певне житло купувати, щось в оренду, щось для нас. Коротше, всі свої. Це зараз не так багато насправді цілей у мене прописано, але вони зібралися в якусь таку структуру. І враховуючи те, що ми з тобою пасували по рокам, що краще коли взяти, коли не взяти, скільки відкладати, то ти бачиш, що твої якби бажання, хотілочки, вони вибудовуються в якийсь план і структуру, і систему. І виходить, що воно десь не там десь колись, а воно вже ось тут. І в цей момент з'являється якесь таке відчуття не те, що контролю, а того, що ти управляєш, керуєш своїм життям. Ну, в мене так з'являється все більше і більше, що я ніби якби керую, створюю це життя, і що те, що колись-колись, воно насправді не колись, а вже, ну, вже над цим можна і працювати. І тому ось такі ось мої хотілочки, які ми оцифрували, потім розклали по цифрам, десь я з кимось там ще поспілкувалася, подізнавалася ці цифри, вони зібралися таку стратегію. Не прям може, супердетально, але я, враховуючи швидкість змін нашого життя, я і не хочу насправді супердетальну стратегію мати, бо насправді я не до кінця розумію, де ми там будемо точно жити там через рік чи через 2 роки. Скоріш за все, це буде та ж країна, але типа не факт. Але з'явилася ось ця стратегія і з'явилася опора. Опора на себе, опора того якихось розуміння якихось базових хотілок, таких важливих. Не там купити там собі телефончика, а там квартира, оновити машину, житло якесь на здачу, навчання дитини. І ти розумієш, що якщо, наприклад, з навчанням дитини я зараз не займусь, то потім в майбутньому я не зможу, наприклад, дати їй, ну, так, з бухти-барахти той класний вищий навчальний заклад. Ну, якби це розуміння зараз мене якби так трошечки як обливає, знаєш, холодною водою, ти такий воу. Ось, тобто з'явилася така відповідальність за своє життя і відчуття контролю, і те, що ти створюєш це життя.
Мгм.
Така глибина з'явилася. <laughs> Хоча здавалося так лише циферки.
Так. Угу. Насправді це теж, знаєш, моя думка, що ми говоримо про дуже глибокі речі, да, про відчуття безпеки, відчуття контролю, відчуття того, що я керую своїм життям, того, що я бачу вже своє життя на різних рівнях і через 20-30 років, так, хоча би такими широкими мазками. Так?
І я бачу своє життя на протязі місяця, тому що я знаю, наскільки ти скрупульозно ведеш бюджет. Оля – це одна із моїх топових клієнток, хто бюджет записує, так воно і є. <laughs> Да. Бюджет ти записуєш одразу, ти ведеш, і насправді ти сприймаєш це серйозно. Ти його сприймаєш так само серйозно, як і я. Тому що це дійсно хороший ресурс для того, щоби зрозуміти себе, зрозуміти свої потреби, так, і оцифрувати його. Тобто в нас є з тобою вже таке напрацювання.
Слухай, якщо говорити про бюджет, ну тут я проговорила про стратегію, а про бюджет це взагалі, ну, щомісяця. По-перше, так, трошечки, якщо про мене, то в мене так виходить, що в мене не дуже класична там система, ну як класична, там працюю в одному місці, отримую зарплату і там її витрачаю. У нас, ну, у чоловіка так, а у нас, ну, якби, у мене, у нас є ще також там є певні наш негативний досвід, і нам повертаються десь певні гроші, десь у нас є, коротше, у нас достатньо cash flow, насправді, дуже-дуже складний. Багато різних точок, звідки заходять поки що невеликі суми, певна кількість точок, куди ці гроші витрачаються, окрім того, що там на життя. І це насправді, коли ми зараз з Вірою, з тобою, ми вже там 2 чи 3 місяці поступово-поступово зводимо все в єдину систему, бо десь якісь моменти ти навіть, ну, я, наприклад, і не думала там рахувати. У мене, я просто є партнером в двох проєктах зараз, і в одному там прям розгалужена прям сітка того, що мені цей проєкт дає. І завдяки тому, що ми зібрали, це збираємо, ще не зібрали, ми справді збираємо, збираємо потроху всі ці цифри, з'являється така структура і з'являється реальне розуміння, скільки грошей приходить і скільки реально цих грошей витрачається. І ще мені дуже по бюджету дуже-дуже подобається те, що це дуже класний інструмент завдяки тобі для аналізу, який насправді може бути не просто цифрами, а він може підсвічувати різні твої сфери життя. У нас так було про відпочинок з чоловіком, і я по цифрам зрозуміла, що ми, типу, ну, не закладаємо, у нас, типу, особливо туди не йде ніяких грошей. Потім я зрозуміла, що насправді ми весь наш відпочинок з сім'єю, з маленькою дитиною, це посидіти в ресторані. А чи я так хочу? Ні, я так не хочу. Ну, бо ми почали переводити з тобою там посиділки в ресторані в наш відпочинок, і я думаю, блін, реально, я в 35-36 років весь мій відпочинок з сім'єю посидіти в ресторані, ну, типу, ну, це не ок. І це завдяки, знаєш, бюджету я побачила. І зараз ми, ось якраз у нас нова побєда. На вихідних ми з сім'єю поїхали там в готель на сутки, переключилися, багато чого побачили, погуляли. Ці два вихідні були як тиждень відпочинку. І ми погодилися з чоловіком, що, блін, давай ми ці гроші з ресторанів просто тут у нас, де ти просто поїси і все, це не про що. А ми будемо дивитися різні місця, ми живемо в Іспанії, де тут круглий рік сонце, і ми будемо ці гроші витрачати, може, це буде там більший бюджет, але ми будемо витрачати на наші емоції сім'ї. І це завдяки просто тому, що ми рахували циферки, і я побачила, що, блін, ну, типу, я так не хочу. Ну, тобто це стає дуже крутим інструментом для аналізу, цей бюджет, не просто свести. Ну, по-перше, він стає такою базою, фундаментом, що ось в тебе стільки-то приходить, цей канал дає тобі такі гроші, цей та-та-та-та, ось, а ось тут ти витрачаєш, а чому я тут стільки витрачаю? Ну, а чи хочу я це так витрачати, чи не хочу так витрачати. І тобто, якщо просто відноситись реально до цього серйозно, ну мені цікаво, не те, що серйозно, мені справді цікаво. Ось, і це стає класним інструментом аналізу. Ну, плюс ти насправді дуже крутий коуч. Ти задаєш правильне питання, а чому так, а чому, ну, якби ти підсилюєш прям, допомагаєш рухатися.
Дякую за комплімент.
Це не реклама, це факт.
<laughs> Це не реклама, це факт. <laughs> Клас.
<laughs>
Чи були в тебе, знаєш, якби очікування, а потім реальність? Чи взагалі поки очікувань не було, ти йшла така з відкритим серцем, розберусь по ходу діла?
Ну, у чоловіка було багато питань різних, особливо там по річному супровіду. Але, чесно кажучи, з того, що як ми почали працювати з тобою там на першому етапі поглиблення і розбиратися в темі фінансів, і як ми почали вбудовувати наш бюджет, і те, що ми там створили. Ой, у мене тут я ділилася з Вірою, я за 3 місяці, як ми потроху працювали, я зробила собі список, напрямок називається управління фінансами, і там 14 пунктів, які такі, скажімо, досягнень завдяки нашій роботі. І завдяки ось цим різним пунктам, да, то мій чоловік бачив цінність, плюс я йому там скидала записи нашого спілкування, і він такий: окей, це точно корисно, точно у нас відбуваються зміни і в фінансовому плані теж, бо сюди пішов фокус, бо питання, які відкладалися давно і довго, і хоча вони були пов'язані з грошима, вони відкладалися, а тепер вони під контролем, процес рухається, гроші там десь повертаються, десь якісь процеси йдуть. Але він типу сказав, що окей, йдемо. Хоча насправді в мене очікування було, що я просто хочу навести лад в фінансах.
І коли почала працювати з тобою, то я була в шоці, як взагалі все це розгортається і як одно підтягує інше.
Угу.
Тому у мене було очікування не таке об'ємне, як по факту я отримую.
Супер. Ну, ти знаєш про обмін з перевищенням. Да? Я рада, що ми перевищуємо очікування твої в нашій роботі з тобою. Клас. Давай на завершення останнє питання. Що б ти сказала людям, які взагалі тільки в роздумах йти до фінансового радника, не йти? Що б ти сказала, от, не знаю, якусь таку рекомендацію, побажання, десь послухати себе, можливо, не знаю. Для тих, хто взагалі ще не працював і не знає, як це. Від людини, яка вже пройшла трошки шляху.
Угу. Я хочу сказати, що якщо людина готова в теперішньому дуже мінливому світі створювати базу, свою базу, на яку вона зможе опиратися, яка буде додавати відчуття опори, стабільності, сили. Якщо людина готова брати відповідальність за своє життя, а не тикати пальцями на когось, бо гроші – це про дорослих. Ну, це зараз я розумію. Гроші – це про відповідальність, але не про таку, знаєш, о Боже, кожного дня цим треба займатися. Насправді ні. У тебе просто в фокусі з'являється сфера життя, така управління грошима, яка допомагає тобі з якоїсь рибки, яка тече по течії фінансів, якось там, якось вона пливе, ставати такою, не знаю, акулою, не акулою, якоюсь там дельфінчиком, давай щось добріше. Дельфінчиком, який знає, куди він пливе, як він пливе і навіщо він туди пливе. І у тебе з'являються якби сенси, ти взагалі починаєш задумуватися, а це навіщо, а це куди, а це як, а готова я за це платити чи не готова платити. Тому тут, якби, як завжди, я не коротко відповідаю, але якщо людина готова брати відповідальність за своє життя і його створювати таким, як хочеться, не переносячи відповідальність на когось, то точно до тебе. Точно до тебе, бо можна дуже довго рости в будь-яких напрямках, але все одно фінанси, вони з усім зв'язані. Ну, тобто, у мене зараз є, там ідуть процеси психологічного там росту, там в певній програмі, але те, як можуть впливати фінанси на наш процес, створення нашого життя, це просто для мене magic.
Чесно. Прям, от знаєш, є там, що б ти собі порадила, коли тобі було б 20, коли було 20 років. Ось я б тоді порадила б, щоб мені віру перенесли на 20 років туди, щоб цю віру туди на 20 років. І щоб ми якраз створили дуже круту систему, яка просто розкачувалась. Бо я як згадую, скільки грошей через мене пройшло, Віра, я вже тут можна було вже бути мільйонером і вже піти на пенсію, ну, чесно кажучи.
І вже жити на пасив, та? А не чекати.
Да, ну, пенсія, да, пенсія — це страшне в нас, типу, слово, але, коротше, просто жити на пасив. Мені здається, що дуже важливо якраз брати відповідальність за своє життя і ось так його, типу, кльово створювати. Якщо людина доросла і готова, то точно 100% до тебе.
Супер. Я думаю, ми завершуємо на цій ноті, тому що дякую тобі за твої слова, за твою щирість. Я вважаю, що дійсно люди зроблять висновки з твоїх слів. Да, я сьогодні нічого не додавала, тільки запитання ставила. І попереду в нас ще з тобою є шмат великої роботи. Тому ми не зупиняємося, ми йдемо далі. А всім, хто буде дивитися в записі, вітання. І якщо ви думаєте, то це вам допомогло вже трошечки прийняти рішення.
Да, мені здається, що просто навіть те, що в тебе є там безкоштовна, да, здається, консультація, просто поспілкуватися, що якщо людина сумнівається, просто зайти поспілкуватися, зловити цей вайб, зрозуміти взагалі суть. Це дуже-дуже-дуже-дуже цінно.
Продаєш мої послуги. <laughs> Дякую.
Да. Я, ну, якби, ти ж знаєш, що найкраще по продажі — це коли ти справді віриш в цей продукт, і ти його тоді не продаєш, ти його рекомендуєш.
Так.
Чесно, якщо б я могла, знаєш, там, завести в секту віри <laughs> своїх друзів, знаєш, то я б заводила по максимуму. Але справді процес почати працювати з грошима — це такий певний психологічний процес.
Угу.
І тому мені навіть шкода, що це не так просто застрибнути в цей поїзд для всіх, бо це дуже, дуже правильний такий інструмент, дуже правильний підход.
Угу.
Коротше, все, я зупиняюсь говорити.
Дякую тобі за твою відвертість, за твою щирість, за твої приємні слова. Мені дуже цінно і точно знаю, що комусь ще це теж буде цінно.